Програма «Школа юного лідера» від Молодіжного парламенту Кременчука вже давно зарекомендувала себе як один із найуспішніших інструментів для виховання свідомої, ініціативної та відповідальної молоді у Кременчуці. Рік за роком вона доводить, якщо дати підліткам можливість спробувати себе у ролі організаторів, спікерів, менеджерів чи ідейних натхненників, вони не тільки впораються, а й здивують своєю зрілістю та креативом. Цьогоріч програма знову зібрала десятки юних учасників, щоб дати їм старт до великого шляху змін.
В нашому офісі стартувала програма «Школа юного лідера». Вона е, розрахована на вікову категорію дванадцять-чотирнадцять років. Програма дуже насичена, на учасників чекають зустрічі е, з лідерами нашого міста. Е, і також ми підготували їм дуже цікаві екскурсії, тому сумувати точно ніхто не буде. Програма триває вісім днів, і по закінченню кожен учасник отримає сертифікат.
Сьогодні унікальний проєкт, тому що завжди цілий рік молодіжний парламент спільно з міською владою реалізовує проекти, які для дорослих, да, з чотирнадцяти років. І завдяки підтримці Департаменту сімей і дітей у нас є можливість раз у рік проводити проекти саме для віку з дванадцяти до чотирнадцяти років. І саме ми хотіли цей проект присвятити знайомству з цікавими людьми, розвитку ваших лідерських якостей.
На відкриття завітав перший заступник міського голови Володимир Пилипенко, адже успіх таких програм неможливий без підтримки на рівні міста. І у Кременчуці ця підтримка не формальність, а дієва участь. Департамент у справах сімей та дітей разом з міською владою послідовно створюють умови, де молодь має простір для росту, навчання та самореалізації.
Дуже радий вас всіх тут бачити. Дуже приємно, що ви знайшли час і натхнення заповнити ті анкети, які вас сюди привели. Ви вже зробили перший крок до лідерства. Це дійсно дуже вірний крок, коли ви берете на себе в першу чергу відповідальність за себе, тому ви стаєте вже для себе в певній, в певній частині лідером.
Департамент у справах сімей та дітей долучився до чудової ініціативи молодіжного парламенту до організації школи юного лідера. В час таких турбулентних соціальних станів у нашій країні дуже важливо організовувати дітвору, молодь в таких комунікаційних колах, для того, щоб вони спілкувалися, ділилися проблемами, можливо, знайдуться однодумці і будуть разом щось вирішувати, щось придумувати. І таким чином будуть народжуватися нові політичні, соціальні лідери. Тому це дуже важлива ініціатива. Вважаю, що одна із кращих у нашому місті, і нехай вона процвітає ще багато-багато років.
Очі учасників буквально палали від захоплення. Це було видно з перших хвилин знайомства. Для багатьох із них це не просто новий досвід, а справжній перший крок на шляху до власного становлення.
Дуже сильно все сподобалося. Сподобалося, як до нас прийшли представники міської влади. Вони дуже відкриті, з ними було дуже інтересно спілкуватися, в них можна було запитати різні питання і взагалі з ними дуже комфортно було.
Подобається тут, то що я хотів стати в команді лідером, а мені треба була інформація. А тут е, дуже добре її розповсюджують. Ми дуже дякую організаторам за всю цю історію. Вона дуже хороша і всім подобається. Тут дуже класно.
Такі заходи допомагають школярам реалізовувати свої здібності, вчать працювати у команді, приймати рішення та відповідати за результати. Тож бажаємо учасникам наснаги та натхнення на майбутнє звершення. Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді», Департамент у справах сімей та дітей, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.